Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. Приготування ліків у флакончику. Приготування флакона з ліками, зняття металевої кришки пінцетом або ножицями. Якщо потрібно, знімемо пластикову кришку. Гумову пробку дезінфікуємо засобом для обробки поверхонь і даємо висохнути, щоб разом із уколом не внести її всередину флакона з ліками. Приготуємо розчин для розведення і наберемо в шприц необхідну кількість. Стерильно з'єднуємо шприц з голкою. Обережно вводимо розчин у флакон і легким обертанням розчиняємо ліки. Коли розводимо подразнюючі речовини та антибіотики, обов'язково надягаємо рукавички і ніколи не змішуємо ліки на рівні очей. Перевіряємо, чи повністю розчинені ліки. Не трясемо флакон, адже його вміст може вибухнути. Рекомендується періодично відсмоктувати повітря з флакона після введення невеликої кількості розчину, не роз'єднуючи голку та шприц, щоб не створити надмірний тиск у флаконі та уникнути витікання вмісту. Набираємо в шприц необхідну кількість ліків. Легким постукуванням по шприцу зосереджуємо бульбашки повітря у верхній частині та видаляємо їх шляхом натискання на поршень. Лікарські препарати для парентерального введення готуються безпосередньо перед введенням в одноразові шприци, покриті стерильними ковпачками та позначені. Прізвище, рік народження, спосіб введення, назвою ліків та дозуванням, час введення. Про введення препарату ми зробимо запис у медичній документації, з якого буде видно, коли пацієнт отримав ліки, ким і в якій кількості.